Українська народна колискова. Скажу вам, діти, казку. Приніс зайчик дров в'язку, поколов їх дрібненько, зварив кашку хутенько. Кашка була солоденька, моя казка коротенька. Люлі, люлі, донечко, скоро зайде сонечко. Зроблю тобі колисочку та й повішу на дубочку. Сонце зійде, обігріє, листочок впаде та й накриє. Будуть пташки прилітати та будуть співати. Дитиночку малесеньку будуть присипляти.